Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І я хочу сьогодні з вами провести експеримент. Так як я а, використовувала, а, робила відеовідгук на ось цю палеточку, наносила на руку. А, хочу зробити експеримент. Наношу зараз нашу пінку, ось таку е, кисневу, дуже-дуже класну штуку. Я її використовую для себе, я її люблю. А також я використовую для комбінованої шкіри пінку. І роблячи масаж обличчя саме своїм клієнточкам, я використовую для вмивання і для зняття макіяжу ось таку кисневу пінку. І ми зараз з вами наносимо її. Тобто ми зараз таким чином з вами перевіримо, як же ж все-таки працює наша пінка і як працює наша щітка-масажер для обличчя. Вмикаємо її і починаємо ось такими рухами. Можемо її перевернути, щоб більш глибші були наші, наше очищення обличчя. Так? Ви бачите, що вона має мілкіші ворсиночки і крупніші ворсиночки. Тобто, ось так ми починаємо. Вона вібрує, тим самим, якщо от вібрує масажер, тим самим він пробиває краще, так? Він краще вносить туди в наші пори чище, чистячі е, всякі, так? Будь то би пінка, будь то кремообразний, так? Е, умивалочка, чим ви користуєтесь, воно е, краще проникає в наші пори. Ну що, я ось так масажерчиком помасажувала і змиваємо. Ось так ви бачите, що залишилося. І змиваємо теплою. Ну що, дивимося на мою ручку. Так, ось тут я її е, тільки що ось такою щіточкою масажером е, змивала, змивала пінкою. Е, самою, <laughs> для мене вона сама найкласніша. Е, ось така піночка. Тут у нас, скільки у нас іде тут? сто п'ятдесят мілілітрів, так? І що круто, що вона киснева. Киснева пінка для вмивання, очищувальна, чистий кисень, вона дуже-дуже класно і ніжно очищає вашу шкіру. Сам ось цей масажер, той, який бере зараз участь у розіграші, двадцять щіток масажерів для обличчя, ви можете зараз таких виграти. Ви, умови ви знаєте, і чим він класний, ще раз нагадую, тим, що, по-перше, він резиновий, так? Ну, він Всі, всі ці ворсинки, і сам він резиновий. Тут у нас щетинки йдуть менші, тут трішки побільше, так, на кінчику. І перевернувши цей масажер, теж тут щетинки йдуть такі, за, такі глибші і більші. Так? І нагадую, що тут є зарядний пристрій, він заряджається від мережі. Тобто ви його включаєте, відбувається вібрація, він загорається синеньким, і тим самим він ще більше і ще краще очищує ваші пори на обличчі. Тобто більше і краще попадає ті елементи, якими ви користуєтеся для очищення своєї шкіри, і тим самим ви робите такий легесенький масаж собі обличчя. Ну і подивимося, ми проводили з вами експеримент. Ці глітери, так, що я наносила їх ось таким олівцем, вони в мене дуже гарно змилися. Тобто ми їх змили ось таким масажером з кисневою пінкою, і моя ручка чиста. Ось такий невеличкий експеримент, мені самій було цікаво, як спрацює саме ось ця щіточка, тому що мені дуже було цікаво її взяти на експеримент. Тому нагадую, що у нас у всіх є ще час і можливість отримати ось саме ось такі масажери для обличчя. Ви бачите, як він вібрує? Тобто вібрації для обличчя в ньому достатньо. Це для вашого розуміння, тому що я держу, тримаю його в руках, я то відчуваю цю вібрацію, а це для того, щоб ви зрозуміли, яка відбувається вібрація для очищення вашого обличчя. Рада була спілкуванню. Думаю, що цей експеримент був дуже вам цікавий і корисний. Так? Тобто ось такі два в одному у нас з вами вийшли корисності і цікавості. Ставте пальчики вгору, залишайте обов'язково свій коментар і підписуйтесь на мій канал, там, де ми з вами будемо разом спілкуватися і разом створювати цікавий та корисний контент. До зустрічі!